Друзі, всім привіт! Давайте трохи познайомимось. Мене звати Марина Холодкова, я є лідер турецької компанії ERSAG. І сьогодні хочу з вами поринути в світ парфюмерії. Так, хочу вас трохи познайомити, що це таке, скільки ви можете на цьому заробляти. Це дуже цікавий такий матеріал, і я хочу передати вам всю цю атмосферу, яку я відчуваю, так, коли розповідаю про парфуми. Ось, тому сподіваюся, що буду вам корисна. Так? Ну, чому взагалі ви можете мене слухати, мені довіряти в цьому питанні? Так? Тому що в свій час я пройшла платний тренінг в місті Київ, так, від однієї академії, я не буду зараз робити рекламу. І тренінг цей називався «Ароматний світ парфумерії». Це було в 2019 році. Ось в мене є сертифікат про те, що я прослухала цей тренінг. Бачите, Холодкова Марина. Ось, і склала успішно іспити. Тобто там не просто був тренінг, який ти прийшов, прослухав і все, на цьому все закінчилося. Ні, в нас там були запитання, на які треба було давати відповідь. У нас там були такі конкурси навіть, там, де ми друг другу пропонували придбати парфуми. Тобто, ну, було дуже цікаво та корисно. Так? Ну і я не кажу, що я супер-пупер експерт в цій сфері, так? Але я можу вже чимось з вами поділитися та сподіваюся, що все, що я вам розповім, воно вам буде корисне, так, надалі. І так, ну давайте, з чого ж треба розпочинати? Перш за все, щоб продавати парфуми компанії ERSAG. Ну, по-перше, я би радила вам замовити пробники, так, тому що в нас є такий інструмент дуже класний. Ось така сумочка, так, код 412, з пробничками. І без цього інструменту взагалі немає куди йти, так? Тому що якщо ви захочете людині запропонувати парфуми, і у вас не буде цього інструменту, буде дуже-дуже важко. Дивіться, є продажі онлайн також, так? Але сьогодні в цьому відео я хочу з вами все ж таки поговорити про продажі офлайн. Так? Це коли ви зустрічаєтеся з людиною, у вас є інструмент, так? Ви даєте людині понюхати якийсь парфум, і вона у вас його може купити. Саме про це сьогодні ми будемо з вами розмовляти, тому що це найлегший спосіб. Я в цьому впевнена, так, тому що я його вже практикую, і я вам кажу, що є дуже класні результати. Тому, якщо ви хочете навчитися робити свої перші там, 20, наприклад, балів, так, вийти на якийсь дохід вже, так, то я вам раджу придбати ось такий інструмент. Давайте я вам розповім, що там є всередині. Так, зараз ми відкриємо нашу сумочку і подивимося. Дивіться, ось так воно виглядає всередині. Тобто тут є у нас 19 пробників, 10 жіночих ароматів, ось вони, так, і 9 чоловічих. Всі ці пробнички по 3 мл. Ось так воно виглядає.
Дуже класно. Мені дуже подобається цей інструмент, його зручно брати з собою будь-де. Поклали собі в сумочку, він багато місця не займає, але це, ну, дуже класно працює. Дивіться, по ціні я вас зараз зорієнтую, скільки це коштує. Відразу після реєстрації, так, цей пробник, хвилиночку я записала, тому що я не пам'ятаю ціни, то вибачте, будь ласка, так. Так. Дивіться, по ціні ось така сумочка коштує 2440 гривень. Це вже після знижки, так, 20%. Тобто після реєстрації, вибачаюся. Ось, так, це є таке вкладення, так, на початку вашого бізнесу, але ви продаєте всього лише один аромат і ви відбиваєте ціну цієї сумочки, розумієте? Ось і все. Вже з другого аромату ви починаєте заробляти. Тому це дуже круто, це дуже класно, це дуже вигідно, так? Тобто це точно того вартує, так, щоб його придбати. Ось цей інструмент. Так, є в нас ще інший варіант, в мене немає, на жаль, так, але я вам можу так трохи розповісти. В нас є ще один варіант сумочки, так, там у складі, ну, в цій сумочці є ось такі аромати, так, ось такі пробнички, вони вже по 15 мл, так, ось чоловічі, жіночі. І там ще є два таких пробнички 5 мл. Ось так воно виглядає. Я вже використовувала його, бачите, дуже класний аромат, мені сподобався. Ну, про це пізніше будемо говорити. Так, і дивіться, і всього в цій сумочці йде 9 жіночих та 8 чоловічих ароматів. По 15 мл і 2 по 5 мл там. Ось, і вона коштує 4477 гривень, тобто вже після реєстрації. Трохи дорожча, але ж ви ж бачите, які тут пробники. Ці пробники можна навіть окремо продавати вже. Так? Якщо ті по 3 мл ви не будете продавати, ну там нема чого продавати, пару раз пшикнувся і все. Так? То ось ці пробники ви можете продавати замість парфумів. Так? І теж відіб'єте вже ціну цієї сумочки, тому що один такий пробник після реєстрації коштує 311 гривень десь в середньому. Тому це вигідно дуже. І вони класні, їх вистачить надовго, розумієте? Тобто це не пару раз пшикнувся і все, і забув. Це повноцінні духи, як то кажуть, карандашики такі, знаєте, як продають в інших компаніях. І 15 мл це доволі таки немало. Ось. Тому, перш за все, треба придбати робочі інструменти, з якими ви будете виходити до людини. Це дуже-дуже важливо. Далі, що ми робимо далі? Придбали ми ці інструменти. Яка наша задача, як ми працюємо з цим? Так? Далі вам потрібно скласти список 100 людей, з якими ви плануєте зустрічатися. Це повинні бути ваші знайомі, які проживають в тому самому місці, що і ви. Можливо, це подружки, можливо, це ваші бивші однокурсники, однокласники, колеги по роботі. Так? Ну, будь-де ви можете брати цей інструмент з собою. Навіть в театр, коли ви підете, ви можете взяти цей інструмент, так? З дівчатками. Я, наприклад, пішла на зустріч, у нас була така Теж такий майстер-клас, я пішла туди, взяла з собою, так, і два продажі я зробила. Тобто я дівчатам дала понюхати, розповіла трохи про аромати, і в мене вже є два замовлення. Це дуже круто, я вам скажу. Ось, і тому зараз цей інструмент буде завжди в мене в сумочці зі мною. Тим паче, що попереду є багато свят в нас, так, є і 14 лютого, і є у нас 8 березня, хто святкує, так, ну, будь-яке свято, дівчата взагалі люблять аромати, так, купляти, і без свят, я вам так скажу, але якщо є ще і привід якийсь, то це взагалі, так. Ось, тому, щоб легко робити свій особистий товарообіг, так, щоб навчити цьому свою команду, навчайтеся самі, так, і передавайте свої знання далі. Тобто ваші люди почнуть вас дубліціювати, так, і у вас буде дуже гарний товарообіг, і ви так швидше вийдете на лідера, наприклад. Так. А якщо під вами вже виростає лідер теж, так, то вам потрібно мати відрив від нього якраз 20 балів, які ви вже будете знати, як робити, для вас взагалі не буде проблема, так, робити самостійно 20 балів в каталог. Це дуже-дуже круто. І так, точно так само, як і в рекрутингу. Я вам хочу сказати, що це такий теж метод рекрутингу, воно все переплітається у нас. Треба написати нам список не менше, ніж 100 контактів. Так? Чому 100? Ну, тому що треба знати, з ким працювати взагалі. І цей список ви будете розбивати собі на день, наприклад. Так? В день проробити, наприклад, 5 контактів. Чому я кажу 5? Тому що хтось не зможе прийти, в когось ще щось там, хтось захворіє, хтось кудись поїде, не зможе з вами зустрітися, розумієте? Тому, щоб вам не було кожен день завдання шукати наново, з ким би поспілкуватися сьогодні, з ким би зустрітися, розумієте? То треба, щоб у вас цей список вже був готовий і опрацьовувати кожен день. Тобто ввечері, наприклад, сіли, виписала собі 5 контактів, продзвоніть цих людей, скажіть, що ти знаєш, я зараз почала співпрацю з однією компанією, дуже класна продукція, ось, і в мене є завдання, в мене є така сумочка з пробниками ароматів, і в мене є завдання зустрітися з людиною, яка протестує на собі ці аромати. Як ти дивишся на те, щоб ми з тобою десь зустрілися, попили каву або чай, класно поспілкувалися, класно провели час і протестували все це. І все, не треба нічого вигадувати, так, відразу людині це продавати. Ми начебто просимо у людини таку поміч навіть, так, щоб вона з нами зустрілася, тому що в нас є завдання, яке нам треба виконувати. Ось, і люди на це дуже гарно реагують. Є такі люди, з якими ви давно не зустрічалися, і це є привід, так, для зустрічі. Ось, і в мене дівчата, кому я запропонувала, всі прийшли, я вам так скажу. Всі, ну, ніхто не відмовився, розумієте? Але пишемо все одно 5 контактів собі на день, тому що ви побачите, що не всі зможуть прийти. Тому, щоб у вас хоча б одна продажа в день була, Щоб хоча б одна зустріч відбулася, пишіть по 5 контактів на день собі. Ну і не забуваємо про вихідні дні. Так? Робимо собі вихідні обов'язково, тому що треба відпочивати, треба перезаряджатися. На вихідні сходіть туди, де вам приємно, де ви підпитуєтесь енергією. Можете взяти навіть туди свої аромати. Я так і зробила. Ось, і там так в непринужденній атмосфері, як то кажуть, продасте, можливо, щось, розумієте? Ось, тому пишемо спочатку списки, так? Ну, я думаю, що ви зрозуміли цей момент. І так, йдемо далі. Ми написали список, домовилися вже про зустріч, прийшли на зустріч з людиною, поспілкувалися, там полялакали, так, попили кавусі, так? Ось, і ви починаєте вже брати вашу сумочку, так, ради чого ви сюди прийшли <laughs> взагалі. Ось, і ви починаєте нюхати разом з людиною всі парфуми. Чому разом? Тому що людина сама може зробити це неправильно. Ви вже будете знати і вміти, як правильно людині дати понюхати парфум. Так? Якщо, наприклад, в людини немає часу, так, щоб бути з вами десь півгодинки, то ви можете їй дати з собою. Але для цього вам потрібно придбати блотери. Це такі бумажечки, так, прямокутні. Я думаю, ви бачили в магазинах, так, коли ви підходите щось понюхати, вам продавець на бумажечку таку наносить парфум, а він там довше тримається, так, і ви можете його взяти навіть з собою. І він там декілька днів ще тримається на тій бумажечці. Ось, то такі блотери можна замовити, так, можна замовити через інтернет, вони там недорого коштують, але це ваш робочий інструмент. Я, до речі, собі вже замовила, але ще не отримала, щоб вам показати, коли вони в мене будуть, я вам обов'язково їх продемонструю, так? Так, коли людина не зможе з вами залишитися десь на півгодинки, поки розкриється у нас той аромат, розумієте, то ви їй набризкаєте на ці бумажечки, підпишете, можливо, назви, так, щоб людина знала, яка назва того чи іншого парфуму, і тоді ви її відпускаєте. Але домовляєтесь з нею, що завтра або ти, або я тебе набираю, так, і ти мені розповідаєш про свої відчуття, що тобі сподобалось. Далі, дуже важливо, якщо людина навіть не пішла додому, а залишилася з вами, зробити наприкінці їй пропозицію, тому що саме ради цього ми з нею взагалі зустрічаємося. Якщо ви все продемонструєте, дасте протестувати, з людиною поспілкуєтеся, витратите свій час, але не зробите в кінці пропозицію, ну, то навіщо взагалі ми це все починали, розумієте? Це все одне, що зварити борщ і не насипати в тарілки, розумієте? І сім'я залишилася голодною. Тому, щоб такого не відбувалося, обов'язково запишіть собі десь. Треба в кінці зробити людину пропозицію. Як ми це робимо, про це трохи пізніше я розповім. Але цей момент усвідомте, будь ласка. Зараз я хочу з вами поговорити, для чого взагалі робити для себе такі зустрічі? Так? Ну, по-перше, ви становитеся більш впевненими, так? Ви навчаєтеся з людьми розмовляти, ви навчаєтеся доносити до людей інформацію. І як це треба робити? Давайте поговоримо про це. Не треба корчити з себе якогось вже супер-пупер експерта, так, яким ви не є насправді. Тому що людей це відлякує. Якщо людина відчує, що її обманюють або ще щось, вона в вас вже нічого не придбає, розумієте? Тому будьте щирі з людьми. Тобто ви йдете на зустріч, ви кажете, як воно є, так? Що я ще тільки навчаюся, так? Це моє перше завдання. Ось я з тобою зустрілася, я трохи там соромлюсь, я трохи там переживаю ще, так? Але ж я навчаюсь, вибач, так? І людина нормально до цього ставитися, розумієте? Коли ви кажете правду, як воно є, люди це нормально сприймають, тому що вони самі можуть опинитися в той самій ситуації, як і ви, розумієте? Ось тому не перебільшуємо свої можливості, як то кажуть, так? І собі в комфортному для вас настрою, так, все це розповідайте, все, що ви знаєте. Ось, не треба нікуди поспішати. Як ще можна запропонувати? Можна зустрітися з людиною і сказати, ну, я хочу вибрати, обрати для свого чоловіка або для коханого, або для хлопця парфум. Так? Ось в мене є тестери, я познайомилася з цією компанією, замовила собі парфуми. Але тут є декілька, які мені подобаються, так, наприклад, і я не можу вибрати, який краще. Допоможи мені, будь ласка, можна так ще сказати. Або я обираю парфум для мами, або для себе, так? І мені подобається цей або цей. Ну, ось допоможи мені, будь ласка, обрати. І ви бризкаєте людині на ручку, ось сюди, на зап'ясток, так? Один парфум, який вам дуже-дуже подобається, та інший, на різні руки. І людина сидить далі з вами спілкується, так? І що людина робить, коли ви набризкали туди та й сюди? Два парфумчики. Людина сидить і принюхується, так? Ну, ми всі так робимо, розумієте? І дуже важливо, не треба ось так от робити і ось так розтирати. Ні в коєму разі. Чому? Тому що коли ми розтираємо, втрачається структура нашого парфуму. Це дуже важливо. Це така помилка, яку багато людей допускає, так? Припускає. Тому ні в коєму разі так не робимо. Треба дати час, щоб парфум відкрився. Ви всі вже чули, що є в нас базові ноти, ноти серця, так? Тому ми очікуємо, поки наш парфум розкриється. Ніколи не обирайте парфуми від ось цього першого разу, ви так нюхнули, все, моє. А додому прийшли, воно вам вже не подобається. Чому? Тому що парфум розкрився, поки ви дійшли або доїхали додому, і вже зовсім інший аромат, розумієте? Тому, щоб не було ось таких помилок, Ми так не робимо, так? Ми з людиною домовляємося, що десь півгодинки її часу ми займемо, чи є в неї стільки часу, розумієте? Ось, і якщо людина погодилась, ми поки спілкуємося, але вона сидить вже принюхається, так? Який же їй аромат сподобався найбільше? І що відбувається? Якщо людині зайшов цей аромат, ви побачите, людина вже буде кожні дві секунди його нюхати, вона буде така <laughs> улибатися, так? Вона буде розпливатися, ой, як мені подобається. І саме в цей момент вам треба зробити людині пропозицію. Треба запитати, ну що, беремо? Ну що, замовляємо? Розумієте? Або ви можете сказати, ну що ми будемо замовляти? Цей або цей? Розумієте? Що би ти собі замовила? Цей або цей? А ось ця техніка або-або, вона дуже гарно працює. Вона вам знадобиться, так, у майбутньому для продажі парфумів, тому що у людини є вибір вже, розумієте? І людина теж починає вагатися, особливо коли їй подобається вже два аромати. Що ми зробили? Або людина вже не може сказати остаточно, хочу тільки цей, наприклад, так? То ви можете сказати так, добре, дивись, давай ми зараз з тобою замовимо ось цей, а пізніше ти можеш в мене замовити і ось цей теж. Що ви зробили? У вас вже є готовий клієнт на наступні місяці, так? Не треба нікого вже шукати. Ось, людина може вам сказати, в мене зараз немає грошей, так? В мене зараз немає зарплати, я чекаю, або ще щось. Домовляйтеся з нею, коли в неї все це появиться, з'явиться, записуйте її навіть, так? Беріть у людини дозвіл подзвонити, нагадати, що пам'ятаєш, ми з тобою тестували, ти мені сказала, що чекаєш на зарплату. Ну що, ти отримала зарплату, будемо робити замовлення, ну щось таке, так? Ось, далі людина може сказати, що вона бере тільки один. Як зробити так, щоб людина у вас придбала декілька ароматів? Тут є теж свої нюанси, свої техніки. Ми починаємо людині розповідати, що парфуми, вони як і одяг, як наш гардероб. Так? Ви можете людині сказати, дивись, ти можеш взяти і цей, і цей. Це будеш користуватися вранці, наприклад, а цим ввечері. Що ми людині кажемо? Що їй потрібно взяти два аромати, але не напряму ми їй це кажемо, а ось так ось ми кажемо, так? За допомогою нашої техніки. Ми продаємо вже два парфуми і пояснюємо. Ну, наприклад, вранці ти ходиш на роботу, так? На роботу ти одягаєш там діловий костюм, ну, скажімо так, так? А ввечері тебе запросили на побачення. Уже цей парфум, з яким ти прийшла на роботу, він не підійде до романтичного побачення, розумієш? Тобто тобі потрібно ще один парфум придбати. А якщо ти підеш, наприклад, ще кудись, так? Ти вже переодягаєшся, ти ж не підеш в тому самому одягу, що з романтичного побачення, наприклад, На шашлик. Ну, наприклад, я кажу, на природу, ти ж не поїдеш, ти будеш переодягатися вже, так? І туди теж треба зовсім інший парфум, не з твого романтичного побачення, розумієте? І це людині потрібно про це розповідати. Це дуже класна техніка, і вона дуже-дуже гарно працює. І взагалі є такий вислів, що жінка повинна мати в своєму парфумерному гардеробі мінімум 8 ароматів. Тому розповідаємо про це, тому що деякі люди про це навіть не знають, не замислюються над цим. А ми прийшли для того, щоб їх з цим познайомити. Далі, дівчатка, хочу вам розповісти, скільки ви можете заробляти на продажі ось так парфумів. Так, наприклад. Ну, по-перше, підкреслюю, що потрібно передивитися декілька вебінарів, так, щоб знати, як це правильно робити, обов'язково. Не йдемо так в продажі спонтанно, так, що я все знаю, я все вмію, піду продам. Ну, ви можете спробувати, але щоб був найкращий результат, так, я вам все ж таки раджу передивитися декілька вебінарчиків, підковати, як то кажуть, так, набратися знань, ось, а потім вже розпочинати цю справу. І взагалі в нас будуть такі дуже цікаві уроки, тому що аромати вони ще й лікують, так, і треба розуміти, чому людина обрала той або інший аромат, розповісти їй, чому саме так. Це дуже цікава тема, я вам скажу. Ось, і дивіться, на цьому можна дуже гарно заробляти. Ось, наприклад, давайте візьмемо, що ви будете продавати всього лише один аромат в день. <clears throat> У нас місяці 30-31 день, а ми візьмемо 20, так? Візьмемо 20 днів по одному аромату. Якщо ми порахуємо, то це виходить 10 тисяч гривень в середньому, так? Як на мене, це дуже гарний такий дохід, тому що ви не напружуєтеся, так? Ви зустрічаєтеся з подружками, п'єте каву, відпочиваєте, розмовляєте, так? Весело проводите час і ще й на цьому заробляєте. Ну, це, як на мене, це дуже-дуже круто, це дуже класно, і це такий прикольний інструмент, який потрібно використовувати, я в цьому впевнена, так? Ось, і якщо ми замислимося, то людина може аромати придбати на будь-яке свято, розумієте? Йде в гості, треба щось подарувати, подарувати мамі, бабусі, подрузі, собі, так? Ну, чому б ні? Ось, тому це дуже така класна перспективна тема, на якій можна заробляти. Дивіться, коли ви почнете вже продавати, так, на такі суми, то це буде вже ваш кейс. Ви зможете про нього розповідати в соцмережах, що ось я, сидячи вдома або зустрічаючись з подружкою за філіжанкою кави, так, заробляю. Розумієте? В теплі, в уюті, мені це так подобається. 10 тисяч, не напружуючись, не напрягаючись взагалі, або 20 тисяч, ну все буде залежати, як ви навчитеся, як піде, розумієте? В когось піде краще, в когось не дуже, але все одно буде результат, так? Потрібно повірити в себе, що у вас це обов'язково вийде. Цьому можна навчитися, я вам так скажу. Так? Я теж колись чогось не вміла робити, але, ну як у нас все працює? Ви прийшли кудись на роботу якусь, чогось не знаєте, не вмієте, так? І вас починають там навчати. В мене була історія, коли я прийшла працювати на Текстильний завод. Я взагалі нічого про текстиль не знала, ні про нитки, ні про що. Але там стільки є нюансів, як виявилося, що я була в шоці, якщо чесно. Місяць я навчалася, щоб там працювати. Розумієте? Мене взяли, ну, я закінчувала коледж, так, і в мене є професія керуючий производством, як українською буде. Ну, керуючий, щоб ви розуміли. І мене взяли туди на цю посаду. І для того, щоб керувати ось цим всім процесом, я повинна була знати, як воно відбувається там все взагалі, розумієте? Тому що я навчалась, коли я вивчала металопластик. Це зовсім інша сфера, текстиль і металопластик, розумієте, так? Але іншого місця не було, і мене запросили туди. Ну, я думаю, ну чому я буду відмовлятися? Зараз я буду навчатися чомусь новому. Я вам кажу, місяць навчання, у мене ось така голова була, у мене все гуділо, стільки інформації, потік просто лився на мене цієї інформації. І що ви думаєте, я навчилася? Я навчилася за місяць. І я працювала, я була найкраща, мені давали премії, мене ставили в приклад. Ну, це було вже круто, так? Коли ти вже вмієш, ти вже в цьому розумієшся, ти вже якийсь спеціаліст, фахівець, оце вже круто, так. Але чого мені це вартувало, так? Скільки інформації, скільки всіх нюансів. Я плакала спочатку, розумієте? Я плакала, але робила, тому що мені потрібна була робота, мені потрібні були гроші, мені треба було за що жити, виплачувати за квартиру і все таке інше, розумієте? Тому я навчалася, хочу я, не хочу. І тут точно так само, так? Ви прийшли в нову сферу для себе, це нова професія, яку ви отримуєте безкоштовно, розумієте? Ось, продивилися вебінарчики, пішли, примінили все це на практиці. Це дуже важливий момент. Не просто продивитися та отримати інформацію, а обов'язково піти і спробувати. І навіть якщо у вас не виходить, ви все одно йдете і пробуєте ще раз. І ще раз, аж допоки у вас не почне виходити. Це дуже-дуже важливо, дівчата. Ось, тому, якщо ви хочете навчатися, то я вас запрошую на свої наступні вебінари, де ми більш детально будемо з вами розмовляти про парфуми, які є у нас парфуми, як вони розкриваються, який склад в цих парфумах, так? Ну і всі ці нюанси для того, щоб гарно можна було розповісти людині, так? Продати і заробити, що немало важливо, тому що ми всі прийшли сюди, що? Заробляти, не спостерігати за успіхами інших. А ми тут для цього, щоб навчитися і заробляти, і заробляти великі чеки, розумієте, бути щасливими, для того, щоб отримати ось цю нову професію і навчити вже когось іншого. Точно так само робити, як ми вже знаємо і вміємо. Тому, дівчаточка, дуже-дуже рада, що ви прийшли, передивилися цей вебінар, що я вам була корисна, я сподіваюся, так? І до зустрічі на нових наших вебінарчиках. Всім пока!